Між нами з тобою предовгі мости.
Між нами з тобою предовгі мости, години дороги і муки. Я в Римі вже, НАТО, а в Києві ти. Нарешті здзвонились. Як чути?
Привіт! Все чудово! Почну із кінця.
Секрет. Тому будь обережний, до Риму у гості збирається вся і ліво, і правобережна. Куди ми поїдемо, де будемо, з ким? Кажи нам про все і одразу.
Якщо всі дороги приводять у Рим, то ми вирушаємо разом.
Записуй негайно до себе в блокнот. Ділися цим відео далі. Софія, катедра, собор, пантеон. Під відео інші деталі.
Збираюсь в дорогу. До речі, привіт із міста, де квітнуть каштани. Ми їдемо до Рима, хай знає весь світ, і хай він пишається нами.
І хай він пишається нами.